Вітаю вас, рідні. Отже, закінчився цей епохальний візит президента України Зеленського до Сполучених Штатів, до Нью-Йорка на сесію Генеральної асамблеї НАТО. І найголовніше, що він там зробив, це зустрівся з президентом Америки Дональдом Трампом. І тепер нам варто знати, що він звідти від Дональда Трампа привіз: мир або війну. От я всі факти, абсолютно всі моменти, заяви і події зібрав в один такий калейдоскоп, ніби бусинки навісив на ланцюжок, і вам все поясню. Але попередній спойлер, на жаль, нам треба готуватися до важкої, темної і кривавої зими. Чому, зараз поясню? Ви, будь ласка, на мене зараз підпишіться, ось на цей YouTube канал. Ви поставте, будь ласка, лайк, і якщо вам відео якось резонує, поділіться ним з вашими друзями, з вашими подругами. Це допоможе просувати його у трендах Ютубу. Дуже прошу вас це. Ну і мій інстаграм, В_Соломка. Давайте тепер розберемося, що повіз Зеленський Трампу і що привіз Зеленський від Трампа назад. А напередодні цієї поїздки, цієї чудової подорожі, Зеленський збирає фракцію «Слуга народу» у себе в офісі. Там зібралися не всі депутати, дехто запізнився, хто не запізнився, їх не пустили. Частина депутатів були незадоволені тим, що їм мало платять грошей, просили підвищення зарплати, але це все не важливо. За моїми особистими даними, з кількох джерел я отримав інформацію, що Зеленський чітко і гучно проартикулював своїм депутатам, що він сповнений сил, він сповнений енергії, у нього є достатньо запалу, він молодий і він готовий далі воювати. Ніяких поступок, ніякої здачі територій, ніяких обмінів, ні. Боротьба. Він до цього готовий. Зеленський, наш президент, він готовий воювати. І дуже дивно, що за іншою інформацією, теж моїх джерел, причому в парламентських колах, американці паралельно з цим дуже серйозно тисли на українського президента і були переконані, що саме на цьому наполягатиме Дональд Трамп під час їхньої зустрічі, вже негайно сідати за стіл переговорів і навіть ухвалювати неприємні для себе рішення. І фраза Зеленського під час зустрічі з фракцією, вона вилетіла вже навіть в засоби масової інформації, що якщо ситуація на Донбасі буде погіршуватися, то доведеться приймати неприємні рішення. Всі подумали спершу, що неприємні рішення – це часткова здача територій. Але виявляється, неприємними рішеннями можуть бути абсолютно, абсолютно інші вчинки. І паралельно з цим звучить заява державного секретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо, що Україні так чи інакше доведеться сідати за стіл переговорів і приймати деякі умови Російської Федерації.
Але потім виходить інтерв'ю Реджепа Таїпа Ердогана, президента Туреччини, який каже, він не вірить у швидке закінчення російсько-української війни. Після цього Зеленський летить на Генасамблею, засідання Генасамблеї НАТО і зустрічається з Дональдом Трампом. Про що вони говорили, залишається тільки здогадуватися. Ми не чули, ніхто свічку з нас не мав змоги потримати. Але, виходячи після зустрічі, Зеленський був якийсь такий одухотворенний, був якийсь натхненний, був заряджений енергією, був заряджений позитивом. І під час свого інтерв'ю на прореспубліканському телеканалі Fox News він якось посміхався і дуже добре говорив. І у Трампа в його соціальній мережі Truth Social з'являється допис про те, що Україна може відвоювати свої території, відбити свої території. Так? Тобто, що виходить так? Значить, відповідно, Зеленський розповів, і Зеленський сказав, що тепер Трамп довіряє більше йому, а не Володимиру Путіну. Типу, Зеленський розказав Трампу реальну картину на полі бойових дій, що там відбувається насправді, і Трамп зрозумів, що Путін, як професійний КГБшник, водить його просто як лоха за ніс. Ну, нібито так. І слова Трампа, точніше допис Трампа, такий от прям переможний, що Україна може відвоювати, говорить про те, що нібито, я думаю, Зеленський розповів Трампу про якийсь контрнаступ, який планується. Тим паче видання Wall Street Journal видало статтю, в якій стверджує, ну це вже не секрети, це не секрет, це секрет Полішинеля, про те, що Зеленський повідомив Трампу про якусь операцію, про якісь наступальні дії, заради якої знадобляться американські розвідувальні дані. Тобто контрнаступ 2.0. Головне, аби цей контрнаступ, я думаю, не виявився таким, як був контрнаступ 2023 року, коли плани контрнаступу опинилися на столі у Кремля ще до того, як цей контрнаступ розпочався. І наші сили подекуди йшли прямо в лобове зіткнення, а не обходили п'ятою, восьмою, сьомою, десятою дорогою. Свіже інтерв'ю вийшло військового Маркуса, який розповідає, що спіймали російського там чи військового, чи російського розвідника, вже були навіть папери з чітким планом контрнаступу, перекладені російською мовою, але все одно вирішили проводити контрнаступ саме за цими планами. Ну, давайте розпочнемо, а там, мовляв, вже подивимося. Це не дослівно, але приблизно таким чином я вам все перекладаю. Тепер Трамп довіряє Зеленському, а не довіряє Путіну. Він дає добро на якийсь міфічний контрнаступ, відбудеться чи не відбудеться. Але ж, дивіться, Трамп бізнесмен. І для Зеленського в цьому питанні є погані новини. Та і для нас з вами теж є погані новини. Трамп не політик, Трамп не геополітик, Трамп не геостратег. Трамп, перш за все, бізнесмен, який переслідує звичайні меркантильні інтереси. Він же не пообіцяв якоїсь допомоги Україні. Він не сказав, не пообіцяв якогось додаткового тиску на Російську Федерацію. Ні. Він всього-навсього сказав, що готовий продавати Україні зброю за європейські гроші. Тобто, якщо Європа продовжить підтримувати Україну, не відмовиться, він буде давати зброю. Не продовжить, не продовжить Європа допомогу, він не буде передавати зброю. Виглядає так, що Трамп просто як людина бізнесу, він каже, знаєте, він, господи, ви мене задовбали. Хочете воювати? Воюйте. Хочете миритися? Миріться, але відчепіться від мене. Якщо треба, я вам зброю продам. Зброя на складах є, я вам буду її продавати, нема ніяких питань. Але все. Так виглядає, нібито він виходить з російсько-української війни, оці його модераційні потуги, які він проявляв, оці його, як сказати, медіаторські здібності, які він намагався продемонструвати, спонукаючи Росію, Україну до угоди. Все, він зрозумів, що... То він казав, що Путін не хоче миритися, потім він казав, що Зеленський не хоче миритися. Тепер він називає Зеленського хоробрим хлопцем, потужним хлопцем, який захищається, який воює, який боронить незалежність своєї держави. І замість того, щоб пообіцяти нову підтримку, Трамп говорить: я вам продам зброю, нема питань. Хочете зброю? Я вам її продам. Свіжа заява Зеленського була про те, що нібито американці, тобто Трамп, дозволив відповідати Росії, якщо вона буде атакувати енергетичні об'єкти. Нібито Трамп це дозволив. Але ж і до того Трамп, ну, нам Америка не забороняла відповідати. Можливо, тут натяк на те, що ми можемо відповідати і бити вглиб Російської Федерації не тільки українською, але і американською зброєю. Але ми про те поки що не знаємо. Навіщо це анонсувати, виникає питання. Тобто це говорить про те, що війна буде продовжуватися і зима буде по-справжньому кривавою. Контрнаступ, якщо він такий буде, або спроба відвоювати деякі території, вона не буде відбуватися восени, тому що осінь, ось-ось-ось. Осінь – це що таке? Це період російською мовою распутіці, коли дощі, коли опадає листя, заховатися немає можливості, тому що в небо висять дрони, вони бачать найменше пересування, тільки хтось висунувся, одразу дрони будуть атакувати. Тобто осінь – це буде періодом підготовки, коли болотиста місцевість стає під дощами болотистою, активні наступальні дії, тим паче бронетехнікою, або що проводити неможливо. Єдине, можливо, Стає неможливо. Єдина, <laughs> вибачте за тавтологію, припускаю, умова або підтримка, яку Зеленський вибив у Трампа, головний тиск Путіна, головний шантаж Путіна на нас з вами, на звичайне цивільне населення, це енергетичний терор, що населення не витримає чергової зими в темряві і в холоді. І, мовляв, якщо Путін розпочне ось цей енергетичний терор, то почне прилітати вглиб Російської Федерації американська зброя. Зброя, з якою дуже буде значно важче впоратися, аніж з українськими дронами, які, наприклад, ось напередодні прилітали і в Туапсе, і прилітали в Новосибірськ, і пошкодили там термінали, де вантажиться тіньовий російський флот російською нафтою. Головне питання для нас з вами – а ким воювати? Ситуація ще більш критична, аніж вона була у 2022 році. От в чому проблема. Згадаймо 22 рік. Яке було емоційне піднесення у народу України? Скільки було людей? Були черги перед воєнкоматами тих людей, які бажали воювати. Зараз є черги біля воєнкоматів, але тих людей, які не бажають воювати, територій було більше. Зараз їх більша частина їх захоплена. Людей було більше, військової допомоги Заходу було більше. Взагалі підтримки цієї боротьби зі сторони Заходу було більше. Тоді американці, Байден казав, ми будемо з Україною стільки, скільки потрібно. Свіжі заяви з Америки лунають наступним чином. А Америка буде з Україною до останнього. Я, як звичайний громадянин, запитую, а до останнього чого? До останнього українського воїна? Чи до останнього українця? Чи до останнього клаптика української землі? До чого останнього? Я особисто не хотів би дожити до того моменту, коли в Україні щось залишиться останнє. Останній громадянин, останній солдат, чи останнє місто, чи останнє село. Що останнє? До чого? До останнього. Я цього не хотів би застати і не хотів би дожити до такого сценарію, коли щось у нас залишиться останнім. Найголовніше – це люди. Найбільше росіян, їх в 5 разів більше, аніж нас. Ну добре, якщо навіть ви скажете не в 5, навіть ні. 140 мільйонів росіян, зараз 30 мільйонів українців. Їх в 5 разів більше, аніж нас. І це найбільше. І якщо колись стояли черги бажаючих воювати біля ТЦК, то зараз черги тих, хто не бажає воювати, стоять біля ТЦК. Більше того, зараз оця криза, зараз серйозна прірва, яка нагадує навіть чимось внутрішнє суспільне громадське протистояння між ТЦК, які сприймають звичайних громадян як м'ясо і як можливість заробити додаткові гроші, беручи по тисячі доларів за можливість вийти із бусика, і звичайними громадянами, які сприймають ТЦК за людоловів.
Вже йдуть небезпечні процеси, мільйони відео суперечок, бійок з представниками ТЦК. Вже ось буквально щойно-щойно днями в Калуші Івано-Франківської області, здається, 15 чи 20 молодиків штурмували. От є відео, є фотографії, штурмували місцевий ТЦК, побили його, розгромили, і звідти з цього калуського ТЦК звільнили трьох чоловіків, які просто втекли. Це один прецедент, це така ластівка, це тільки квіточка, а ягідки, ви ж розумієте, якими вони можуть бути небезпечними. Тому найбільша проблема зараз для нас з вами, хороші мої, це люди. Нам потрібно готуватися до непростої зими, зарядити пауербанки, зарядити зарядні станції, в мене, до речі, зламалися, і готуватися до того, що найближче вікно можливостей до чергових переговорів з'явиться як мінімум весною або, можливо, навіть в кінці весни. А вибори, які хтось так сильно хоче і <laughs> від яких нас відмовляє нардеп Федієнко, обіцяючи захопливе турне під Куп'янськ, відбудуться не раніше наступної осені. Не раніше. Але далі, як буде, ми не знаємо. До речі, за інсайдерською так само інформацією, Офіс президента готувався до виборів, навіть найнята була команда деяких спеціалістів, які проводили підготовчі роботи, але зараз їх всіх розпустили, проекти призупинили і, відповідно, вибори відкладаються на невизначений термін. Мій інстаграм, _Соломка, підпишіться на цей ютуб канал, дуже прошу, поставте лайк і зустрінемося з вами зовсім скоро. Дякую вам.